Відстань. Іноді відстань між людьми вимірюють одиницями дивними. Наприклад, між нами, всіма загиблими. Але навіть не зараз, не в цій війні, а й в попередній, всій історії дні. Світ знову вислизнув, стікаючи по пальцям до ліктів, капаючи, капаючи в порожнечу миті. Невпинно. Буває так нестерпно, все змінне, все мине, все плине. Не стискала руками сильно, ні. Просто ловила хвилини, та нічого від них не лишиться на згадку, на розуміння. Ще несу пам'ять водою повну, не розплескать про твій день, розданий всім навкруги, і потрапить в його коло святкове лише випадку дякувати. Та у цебрі, яким зачерпнула з того вечора, зіяє щілина, звідки сочиться минуле, хвилина, за нею хвилина. Скоро на дні лишиться лише мул невиразний і трохи води, що зорі відображатиме. Най напишу, що завжди. Не шкода втрачати те, що було, бо цьому років є тисяча, дві, 300 тисяч, не менше. І любові все одно у кому знов зародитися вперше.